Та твій Меган — це корито. Воно виглядає як сарай і їде як сарай. А знаєш, в чому прикол? Сарай не їде.
Ой, та хто це мені каже? Чувак, який любить старенький B M W, бо на нове нема грошей. Слухай, де твій слоган "Дай, будь ласка, грошей в борг, бо нема за що ремонтувати".
Та твій Менореган — машина для діда. У нього розгон від нуля до сотки не в секундах рахується, а в днях.
Та я своєму Рено за три роки поміняв тільки масло і дворники. А тобі навіть не потрібно масло міняти, бо в тебе розход три літри на сто кілометрів. Ти це масло заправляєш як бензин.
B M W хоча б їде.
Я б сказав, дай Бог, що воно доїде.
Мужики.
Не заважай. B M W – це статус.
Статус ідіота.
Мужики!
Що ти хочеш?
Чого ви сперечаєтесь?
Бо він каже, що Рено це фігня, а я кажу, що це топ.
Топ найгірших автомобілів, тоді за Рено точно перше місце.
Та будь-яка машина топ, головне, щоб їздила, ні?
Це каже чувак з Теслою.
Ти бачив зазори?
Ну класно ж виглядає.
Чувак, ти її пригнав в США. Це точно утопленник, вона до першої зарядки в тебе працює.
Сто відсотків.
Ну так, мені допомогли її привезти W вісім Shipping. Я до них прийшов, сказав, що хочу, трошки почекав, вони мені привезли.
Авто в США — це кіт в мішку.
Та чого відразу кіт? Просто сто відсотків фіговий варіант.
Та я на ній вже півроку їжджу, питань нуль. Люди працюють по американським стандартам. Кому, кому, а їм я довіряю.
А що ти такий розумний?
Я просто ні на Рено, ні на Бесі не їздив.
Є питання до Рено?
Або може до B M W?
Питань нуль.
Ну то мовчи в Теслі, мовчки, бо шумоізоляція в тебе погана.
Я кажу тобі ще раз, Рено це надійність.
B M W – це статус.
Це вже було.
А, вибач, B M W – це три букви. А якщо в тебе три букви, то починається з Х.
В назві Рено Меган нема Х.
Та я не про інше.